Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Сьогодні про спину. Як зробити широку спину, як її тренувати людям уже, скажімо так, після сорока років. Є особливості, про це поговоримо. Ну і для початку давайте такий термін, який мені не зовсім подобається – спина. Натренувати спину. Спина – це просто частина нашого тіла, на якій знаходяться дуже багато м'язових волокон. І залежить, має велике значення, скажімо так, якими вправами і як ви будете тренувати кожній з них. Перша, найголовніша рекомендація, уважно, і, мабуть, не тільки після сорока років, а і загалом, якщо ви тільки починаєте тренування вашого тіла, а саме от м'язів спини, то вам потрібно укріпити нижню частину. От, оце, от нижню частину хребта. Ті м'язи, які тримають м'язовий корсет, оцей низ, розумієте? Якщо він буде слабкий, то ну, це як, знаєте, як хмарочос. Якщо ви будуєте великий хмарочос, а фундаменту немає, або він заслабкий, він, він зламається. Є загроза того, що він буде нестійкий і при великому вітрі будуть проблеми, ну, я умовно кажучи. Те саме і з вашим корпусом. Якщо нижня частина тіла заслабка, не укріплена, то будуть проблеми постійно. Ви починаєте брати штанги, ви починаєте нахилятися, починаєте брати гантелі, ви виконуєте якісь рухи, а низ слабкий, він цього не витримує. Особливо, коли я бачу, приходять там, тягу до пояса виконують. На розвиток широчайших м'язів, найширші м'язи спини, так? І людина стоїть, він нагнутися не може. Він стоїть в такому положенні і робить тягу. Всі це бачили. Але щоб нормально потягти, щоб нормально попрацювали наші широчайші, потрібно створити от десь отакий кут, розумієте? Але людина розуміє, коли вона створить отакий кут і буде виконувати тягу ваги якоїсь, то у неї будуть проблеми, вона відчуває дискомфорт. От. Тому укріплюйте низ. Взагалом, поки ви не укріпите низ, вам не потрібно більш нічого робити. Розпочніть з екстензій різноманітних. Проста екстензія, зворотна екстензія, я не кажу про гіпер. Гіпер – це перерозгинання, це не, не є щось добре. Не сказати, що це зовсім і погано, але я не рекомендую цього робити.
Особливо людям, які вже в віці після сорока-п'ятдесяти років. Вам достатньо цього руху. От, достатньо цього. Перерозгинання не потрібно. От. Укріпіть низ. Кріпкий низ буде сприяти тому, що ви зможете розвиватися далі. Загалом дві вправи буде достатньо для того, щоб наростити, розширити вашу спину хоч якось. Е, перша вправа – це верхні тяги різноманітні. Рекомендую теж розпочати з укріплення плечей, тому що оці всі рухи, якщо ваші плечі заслабкі, ну, є ризик травматичності. Подивіться, які травми вас чекають на турніку, гіпотетично. Я робив про це ролик, окремий, сьогодні не буду про це говорити. Які м'язи травмуються і як це не допустити. Це дуже важливо. От. Якщо ви укріпили плечі, плечовий пояс загалом, ви можете прогресувати. От у мене тренуються люди і шістдесят плюс років є деякі, і вони виконують підтягування з додатковою вагою там і двадцять, двадцять п'ять, і тридцять кілограмів. Все нормально. Є у мене учні, які там, скажімо так, п'ятнадцятирічні, сімнадцятирічні, і вони теж виконують підтягування з вагою. Чому я це їм даю? Тому що вони вже укріплені. На початках це робити не потрібно, але якщо все нормально і ви готові до важкої роботи, тоді тільки розпочнеться справжній прогрес. От, верхні тяги сприяють розвитку, ну, як широчайші ваші працюють. Також активно в роботу включаються круглі м'язи нашої спини, ті, що дають ширину, ми розумієте. От. Якщо ви розширите верх, то ви будете виглядати естетично. Ще одна фішка головна: спаліть трохи жиру, якщо у вас його забагато. Якщо у вас стирчать отакі бока, розумієте, якщо у вас отакий гарбуз приходить на півгодини раніше, ніж ви, от, двері відчинились, людини ще нема, а гарбуз уже зайшов, розумієте. Спаліть трохи жиру, чим тоньша буде ваша нижня частина, тим візуально ви будете виглядати, ну, будете схожий хоча б на спортсмена. <laughs> Розумієте? Одночасно розширюємо верх, звужуємо низ. Для початківців, в принципі, можна робити одночасно, займатися укріпленням м'язів, підготовкою, напрацюванням технічних моментів, техніки, розумієте, і жирок можна підпалювати. Далі, якщо ви хочете рухатися, то це все потрібно робити поетапно. Якщо ви спалюєте жир, то на вагу ви не лізете, прогресувати ви не зможете. Якщо ви прогресуєте, то одночасно спалювати жир ви теж не зможете. От.
Тому найкраща вправа для розширення спини – це різноманітні верхні тяги. Друга вправа, яку я вам рекомендую, це горизонтальні тяги. Ті тяги, які теж будуть укріплювати вашу спину, будуть працювати активно, розвиватися найширші м'язи вашої спини, і це теж дасть свої плоди. Тобто, розумієте, оці всі тяги, можна робити тяги в нахилі. Все-таки, якщо у вас вже є якісь проблеми зі спиною, я все-таки рекомендую виконувати тяги лежачи. Для лінивих, я так називаю, з гантелями можна робити. Є окремі тренажери для цього, якщо немає, то ви можете поставити лавку під кутом градусів тридцять-тридцять п'ять, витягнути руки, взяти до рук гантелі, і ми виконуємо тягу до пояса. Прекрасно найширші м'язи працюють при виконанні цієї вправи, працюють загалом всі м'язи спини, там і ромбовидні, от середня частина, все, всі м'язи спини дуже активно включаються в роботу. От. Таким чином ви зможете максимально розширити свою спину. Низ як укріплювати, коли вже є якісь проблеми. Загалом от люди писали, я думаю зробити, хай трошки в мене буде більше часу, зараз, зараз дуже активне життя у мене, там ми готуємося до одних, до однієї справи <laughs> то, з моїми учнями. От. Трошки буде вільного часу, я думаю відзняти ролик, як укріпити низ спини і як укріпити людям, у яких вже є проблеми, вже є якісь грижі там нажиті протягом життя, там, після якихось травм, якихось там, якихось ситуацій, які призвели до цього. Як таким людям тренуватися? Таким, якщо є вже проблема, от він приходить, він починає брати в нахилі якусь вагу, або навіть сидячи починає тягти в тренажері, в нього якийсь дискомфорт і недобре. Це зупиняє його, він не може повноцінно працювати, розігнати роботу м'язів. Це сковує, сковує рухи. Тому низ обов'язково потрібно укріпити. Низ дуже часто страждає, люди е, до цього, знаєте, так, схильні в силу того, що природа наділила нас, що ми ходимо на двох ногах. От. Були там, не люблю цього слова, дослідження, все таке, але так, є.
Є дописи, які говорять, не знаю, правда, неправда, стверджувати не буду, що вчені доводять те, що от всі проблеми в нижній частині відбуваються з-за того, що ми, Homo sapiens, ходимо на двох ногах. Якби ми ходили на чотирьох, як от тварини, то взагалі б ніяких проблем не було б. Навантаження б знімалося з нижньої частини спини. Ну, знаєте, аватари, мабуть, щось знають. Це люди, які споживають горілку. <laughs> Вони щось знають, тому вони, щоб не було травм, там після восьмої вже починають ходити на чотирьох. От. Якось так. Про, не можу ж не сказати про ще таку вправу, як станова тяга. Станова тяга, друзі, укріпить вашу спину. Як би дивно це не звучало, як би там хто щоб не казав, станова тяга тільки укріплює вашу нижню частину спини. Головне правильно її виконувати. Головне виконувати її з адекватною вагою. От мої учні, знаєте, із всіх моїх учнів на тепер, і онлайн, і ті, що офлайн тренуються, відсотків сімдесят виконують станову тягу, інші тридцять відсотків просять, коли ми будемо виконувати, коли ми будемо виконувати. Але деяким ще рано, я зразу це не ввожу. Потрібно укріпитися, щоб ви могли виконувати цю вправу. Якщо ви научитеся виконувати цю вправу в правильних кутах, з адекватною вагою, не обов'язково, ну якщо є проблеми на рекорди лізти, точно не потрібно, розумієте, то ви укріпите м'язовий корсет і почувати себе будете краще. Але все-таки я самому не рекомендую це розпочинати. Всі мої підопічні там через чотири-п'ять місяців, а то й шість тільки розпочинали виконувати станову тягу. Є там виключення молоді хлопці, он як Коля у мене через три місяці почав. Але це все індивідуально. Тому всі ці вправи дієві, головне їх от уміть збалансувати. І тоді, якщо ви зможете підлаштувати все це під себе адекватно, навіть якщо у вас є проблеми зі спиною, а у мене там, ну, у мене третя група по спині, розумієте, після, після війни, після поранень, все таке, і незважаючи на це, що там лікарі сказали більше п'яти кілограмів точно тобі не потрібно і не можна піднімати. Я все-таки станову витяг... виконував з вагою сто вісімдесят, я це не вважаю велика вага, це була адекватна вага для мене.
От, і я настільки укріпив спину, ну, знаєте, її вилікувати, низ спини мається на увазі, вилікувати неможливо, а от досягти стійкої ремісії, от, от, от це можливо, до цього і потрібно йти. Якщо ви досягнете стійкої ремісії, то ви зможете рухатися далі. Оця нижня частина дасть змогу вам створювати велику, великий верх, великі стіни будувати, якщо є фундамент. Ну от, якось так. Коротенько, я думаю, все всім зрозуміло. Всім добра спорту, тренуйтесь грамотно і до нових зустрічей. Не забувайте укріплювати низ спини. Не забувайте.